Вже традиційно випуск новин розпочинаємо із позитивних новин. Майже вісімдесят тисяч російських вояк вже у пеклі. Понад сім сотень із них життя позбулися минулої доби. Окрім того, Збройні сили України знищили десять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, один гелікоптер та іншу техніку. Хороші звістки є із Миколаївщини. Нагадаємо, там звільнили місто Снігурівка, а в результаті практично уся область тепер без російських окупантів.
Це останнє місто, місто, яке утримувалось противником, яке відноситься до Миколаївської області. Тому ми можемо сказати, що Миколаївська область повністю звільнена. І зараз в цей час наші сили оборони продовжують звільняти міста і селища Херсонської області.
Із Херсонщини, до слова, теж маємо чудові новини. Кучерське та П'ятихатки наші. У цих населених пунктах вже замайорів синьо-жовтий стяг. Український прапор підняли наші військові у селі Новокаїри. Інформацію про низку звільнених населених пунктів підтвердили і в Генштабі Збройних сил України. Це, зокрема, Дудчани, Борозенське, Садок, Безводне, Іщенка, Костромка, Краснолюбець, Калинівська, Бобровий Кут, Безіменне і Благодатне. На звільнених територіях нині триває зачистка.
Фактично одразу за нашими воїнами у звільнені райони йдуть ті, хто відновлює всі умови для нормального життя. Перше і базове – це розмінування. Окупанти залишають по собі тисячі мін і боєприпасів, що не розірвалися.
Однак у Херсоні росіяни перед відступом підірвали котельні, об'єкт обленерго, а також телецентр. Про це повідомляє місцеве видання «Мост» з посиланням на тамтешніх жителів. Тим часом українські військові продовжують просуватися ближче до лівого берега, де росіяни облаштовують рубежі оборони, звідки і гатять по іншій частині області. Вночі ворог обстріляв житловий квартал Миколаєва. Одна із ракет влучила у п'ятиповерхівку. Наразі відомо про чотирьох загиблих та двох поранених. Фахівці продовжують пошуково-рятувальну операцію. Під обстрілами Дніпропетровщина. У три громади області прилетіли понад п'ятдесят снарядів із російських градів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих. Водночас були пошкоджені коледж та житло. Деталі уточнюються. Ракетного удару також зазнала Вінничина. Окупаційні війська обстріляли один із об'єктів критичної інфраструктури. Інформації про постраждалих наразі немає. Тим часом ситуація на кордоні з Білоруссю залишається без змін. Зберігається загроза ракетних ударів із території сусідньої країни.